Вітаю, шановні глядачі, на каналі Анни Атаманової. Сьогодні поговоримо про найсакральніше наше українське козацтво і силу козацького роду. Ким були насправді козаки-характерники? Вітаю, пані Анна.
Вітаю вас, Любочка, вітаю вас, глядачі. Сьогодні ми поговоримо про чудодійну силу, містику, про наших славетних козаків, які перемагали і наразі зараз чоловіки показують оце коріння, оцю силу козацьку. Так от, як тренували козаків? Перш за все, я хочу сказати, що вони здобували силу важкою працею і відбирали найсильніших, найвитриваліших з магічним уклоном козаків, хлопців. Хлопці тренувалися в надтяжких, неймовірних іспитах, які не кожен складався. Майже сотні, один, два, три могли пройти ці іспити. А як і всі магічні люди отримують надздібності, як? В один момент вони переживають такий момент в житті і перебувають на грані життя і смерті. От, наприклад, я про себе хочу розповісти, що я вісім років майже потонула, тому я маю силу працювати з водою. І я відчувала, що я вже як перейшла в інший вимір, я, я бачила світ іншими очима, я була під водою. <laughs> І мене мій рідний брат, не знаю як, пірнув на дно і витягнув з води, і потім я прийшла в себе і почала ще більше бачити, аніж від народження. Так само і козаків. Складалися такі умови в їхніх іспитах, в тренуваннях, коли їх, наприклад, закривали очі і заставляли, змушували бігти. Бігти з зав'язаними очима і підштовхували їх, щоб вони спригнули з обриву. Ну, звісно, підкладали там солому, щоб воїн не вбився. І коли оце відчуття адреналіну, коли людина переходить у цю грань між життям і смертю, відчуття, в неї з'являються надздібності. Так козаки мали славетну славу містичну, що можуть голими, могли голими руками зупиняти пулі і відражати шаблі. А також вони мали здібності Гіпнотизувати ворогів. Коли був бій, вони могли впливати енергетично, налаштовуватися так, що здавалося, що їх багато. Не один, а десяток. І коли стріляли в них або цілилися шаблею, не могли попасти. Ось, це також навик надздібностей, і наші козаки-характерники, вони, звісно, найсильніші, наймогутніші. І зараз Україні випала доля показати і довести, що ми найсильніші в усьому світі і найкращі, і щоб ми не забували оці таємні сили, оцю містику, яку потрібно піднімати і відроджувати. В нас в Україні не лише жінки мають силу силенну відьомську, а й чоловіки також.
А ким взагалі були характерники? Звідки вони з'явилися?
Характерники, вони були нащадками і е, вивчали практику магії друїди, лісники, вони вкладали в них свої знання, з язичництва пішла оця магія і сила, і вони вивчали, і було нормально, що чоловіки володіли оцією містикою і цими знаннями. Майже без зброї, майже без усілякого знаряддя наші чоловіки перемагали один за двадцятьох.
А як так сталося, що це знання було втрачене?
Як сталося, коли князь Володимир вирішив охрестити, запровадити християнство, ми всі пам'ятаємо, що було гоніння на волхвів, на людей, які володіли цими таємними знаннями, на відьом. Це засуджувалося, це знищувалося, і вимушені були люди, які мали здібності, дуже-дуже сильні здібності магічні, ховатися в лісах. Звідти й пішло, що лісники, ось лісний, лі, леший, це все ж таки звідти, тому що зустрічалися люди, які переховувалися в лісах, і вони мали вигляд, звісно, здичавілих і страшних людей. Мавки також, це дівчата, жінки, які навчалися таємно цим здібностям, вони переховувалися в лісі і там проживали.
А от саме козаки-характерники. Відомо, що останнім козаком-характерником був козак Сірко, великий Сірко.
Так.
А, а куди потім вони щезли?
Поступово ці здібності втрачалися, тому що боялися, ховалися люди, мольфари, можливо, якісь таємничі знання зберегли, ховались, ховали якось свої снаряддя для магії і Звісно, під страхом люди поступово починали втрачати.
А чому ось наступив такий певний час, коли мольфарство, відьомство, знахарство, е- характерництво, воно зникло? І от саме зараз настав той момент, коли воно так масово відроджується.
Коли запроваджувалося християнство, знищувалося язичництво і поклоніння богам.
Але ж після язичництва воно ще існувало п'ятсот років, а потім просто зникло.
Воно не зовсім зникло, просто це приховували, ховалися ці таємні знання, як могли, вони передавали з покоління в покоління, але, звісно, не в тій мірі, не з такою силою, як могло би це бути, якби не приглушували ці знання, тому що владі, звісно, невигідно, і вони боялися цих козаків. І саме від того, що був страх цих козаків, що в них сила така неймовірна. А, ось, і тому, звісно, їх і знищували. І була заборона, здається, Петр Перший наклав заборону на, забороняв козакам користуватися магічними силами, і це було викорінено і знищено.
Чому зараз відроджується?
Зараз настав той самий час та точка відліку, коли Україні потрібно перейти трансформацію, перезагрузку, як птиці Фенікс, відродитися. І ми, люди, які живемо в Україні, ми повинні пам'ятати свою культуру. І оця енергія любові, неймовірна, найсильніша сила, яка дає а, непереможну енергію захисту, це сила любові. Сила любові до України, до о, одне одного. А, е, сила агресії, енергія агресії, вона набагато слабкіша і завжди програє сили любові. Сила любові до своєї рідної землі, до своєї рідної батьківщини, коли ми викладаємося, коли ми не шкодуємо своїх сил і своїх життів заради звільнення, заради своєї свободи, тому що українці непокірна нація, волелюбива, і ми непереможні, ми найсильніші магічні люди, які а, впитали в себе з землею, з народження, а, з генетикою. А, ми є магічна нація.
Ми колись говорили про трансформацію релігії. Як ти думаєш, от зараз, коли відроджується сила України, да? Відроджується наш генетичний код, все стає на свої місця.
Іде трансформація релігії. Я в кожного майстра, в тебе питала, що прийде? Рідновірство відродити в тому вигляді, в якому є, буде складно. Християнство наклало дуже великий відбиток на долю кожного українця. То що ж буде, яка ж буде нова віра і чи стане там місце людям з надприродними можливостями?
Так, е, в далекому майбутньому я відчуваю, якщо, а, дай Боже, е, вищі сили а, зрозуміють, що ми достойні продовжувати життя, е, і не буде зруйнування планети, то е, обов'язково буде християнство поступово відходити. І е, люди з надздібностями, вони все більше будуть проявляти в собі цю силу і розкривати в собі оці енергії і поток магічних сил, згадування енергії. Чому так сталося на Україні? Тому що ми, давайте будемо чесними, ми в деякий час соромилися навіть розмовляти своєю рідною мовою. Для нас було не модно розмовляти українською мовою, а модно по-російськи говорити. А ось, і до чого ми прийшли? Ми почали забувати свою культуру, свої традиції, ми почали забувати власне своє коріння, власні свої сили, а вищі сили це не пробачають. Тому зараз ми повинні повернути те своє, до чого ми ставилися зневажливо.
Дякую, пані Анна, шановні наші глядачі. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, пишіть свої коментарі і задавайте вопроси пані Анні. А на цьому ми прощаємося. Якщо у вас є особисті якісь запитання, будь ласка, звертайтеся до майстра. Опис, е, посилання на майстра вже в описі під відео.
Так, дякую за перегляди. Любіть свою країну, будьте вірними серцем своїй землі, своїй нації і не соромтеся нашої культури. І а, давайте будемо її відроджувати разом.